Виставка щойно відкрилася, а відвідувачі вже роблять перші покупки. Саджанці та декоративні рослини поза конкуренцією.
Хочу посмотреть, приживутся, не приживутся они. У меня были персики, то замерз один персик. Ну, хай почаще такие выставки делают. Ну, а что ж я, может, розы вон купила.
Дуже багато цікавої інформації розказує продавець. Я в захваті, мені подобається, і ціни доступні, і все, що я запитую, нам глибоко людина розказує. Я задоволена, дуже дякую.
Я, Нелли Кирюшина, представляю Центр практических биотехнологий, общественную организацию «Агронова». То есть мы не совсем обычные продавцы, а мы здесь для того, чтобы рассказать людям о том, как можно выращивать овощи на участках с помощью современной биотехнологии, а именно М-технологии.
Особлива увага на виставці житомирським виробникам.
Я, Бондарчук Сергій, представляю Житомирський комбінат силікатних виробів на сьогоднішній день на виставці. Значить, Житомирський комбінат на сьогоднішній день випускає понад 350 видів продукції. У нас досить великий асортимент продукції. І якби основним з них я хотів би наголосити, це наш газоблок, який виготовляється на нашому заводі. І саме головне, що він виготовляється з екологічно чистого продукту.
Впадають в око товари для оселі, сучасні котли, натяжні стелі, дизайнерські вироби, меблі. Є і сувеніри. Одне слово, втриматись від покупки важко. Спеціалізована виставка «Ваш дім плюс ваш сад» працюватиме до 7 квітня.